Шановні глядачі, також хочу нагадати, що ми займаємось не тільки китайськими тракторами, не тільки індійськими солісами від компанії Yanmar, а ще й БУ Японією. Є великий вибір тракторців. Ось стоять, вон далі стоять другий ряд. Ось такий от є кабінничок також. Янмарчик EF 334. Кабіна повністю герметична, кондиціонер, блок управління навісним. Все, що потрібно, є. 2375 мотогодин, оригінальний пробіг. Для нього це майже нічого. Одним словом, можна підібрати трактори як і з кабіною, так і без кабіни. Чекаємо на вас. Тиврівське шосе 2А, найбільший вибір тракторів в Україні, як китайських, так і японських, так і відповідно індійських солісів. До нової зустрічі!